Оце, ребята, вам цей трактор, що поламався. Оце ми вам, ребята, сіємо. Чотири трактори. Оце цей трактор, що поламався, що була причина, як задня бортова була шестерня виїдена. А це саме була коробка, шестерні виїло. Коробку розбирати, як я. Ютуб! Вадим Анатолійович чистив диски. <laughs> От сівалка Моносем з туками. Трохи, звісно, тяжкувато при поворотах, як піднімаєш сівалку, піднімає трактора трохи. Як загружена повністю сівалка. Але класна сівалка, гарно сіє, все. Як положено. Оце вам трактор, оце була причина. Права бортова виїло шестерню, я розбирав всенького трактора. По цій причині. Але знайшов причину, вже трактор сіє, робота як положено. Все класно. Посівна йде, ну трохи дощі перепадають, але посівна йде нормально. Посиділи, нормально посівна йде. Все хорошо, коротше. Бачите, яка причина може бути. Розібрав всенького трактора заради бортової.